Взагалі без даїшників залишилася Миколаївська область. Усіх відсторонили. Міністр Аваков нарешті побачив, як інспектори беруть хабарі на дорозі. Хто ж тепер стежитиме за порядком на шляхах в регіоні, знає Анжела Слободян.
триста двенадцать человек личного состава УГАИ Николаевской области отправлены за штат и освобождены от должностей.
Таке рішення шокувало миколаївських даїшників.
Я понятия не имею, еще вообще ничего не понял, что он сказал.
На радикальний крок міністра підштовхнуло ось це відео. Інспектори на посту Коблеве траси Миколаїв-Одеса один за одним беруть хабарі у водіїв. Активісти дорожнього контролю стверджують, за годину співробітник ДАІ встигає отримати мзду з двадцяти фур. За добу кладе до кишені трохи не двадцять тисяч гривень. На цій ділянці вигідно нести службу не тільки інспекторам ДАІ, менше витрат і водіїв фур. Давати хабарі їм зручно, штраф за перевантажені машини набагато вищий. Далекобійники цього навіть не приховують.
Ну, у нас безвыходная ситуация. То есть мы, ну, хотим, не хотим, но мы везем этот груз. И потом приходится давать.
Сьогодні на посту Коблеве у водіїв нічого не вимагають. Це останній робочий день даїшників, що скандалилися. Відзавтра на їхнє місце заступають бійці спецбатальйону «Миротворець». Запевняють, про старі схеми доведеться забути.
Я сразу хочу предупредить жителей, чтобы они даже не пытались э, провоцировать э, нас, давать нам взятки.
Відсторонені співробітники ДАІ можуть повернутися на робочі місця, припускає Арсен Аваков. За умови, якщо пройдуть переатестацію. На підготовку до неї дав чотири тижні.
Те освобожденные милиционеры, которые мы сегодня освободили от должностей, будут иметь шанс э, доказать, что это честные люди. Я не исключаю, что среди тех, кто здесь стоял, найдутся несколько человек, которые найдут в себе и силы, и мужество, и получат наше доверие, и мы их возьмем в следующую жизнь. И они, может быть, будут получать восемь тысяч гривен, да не брать взяток.
Нові правила гри підтримують і далекобійники. Кажуть, заради справедливості готові платити законні штрафи і відмовитися від принизливих підношень. З Миколаєва Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал Україна.